Частина через те, що.
Алло, алло. Ні, я не можу грати. Я грати не можу.
Що таке?
Хто за ним? Я покажу.
Все, взяв глушитель, це друга частина через те, що тоді у нас щось з камери вийшло. І ми тут, коротше.
Ходи, короче, по воду.
Куди?
Ходи по воду по воді.
Та, а ти коли туди йшов?
Дай мені камеру. Я туди не йшов, бо я знаю, що туди можна зайти. Туди де той паркан був, знаєш? Туди можливо зайти. Але треба ходити тим боком.
Я хочу подивитися, як ти йдеш.
Просто ходи за мною.
Іди спереді, я ззаді. Але тут, та, це во тут можна, тут було продавало, та й во зіл продавали, тут во ще щось було.
Ходиш туди каліє.
А може там ще одна машина є? Там во десь.
Я що й кажу, йдемо туди.
Тихо. Ну йди перший, ну будь ласка. Скажи, що там таке. Скажи, що там таке, йди і скажи. Яка? Га?
Там нема нічого, можна знімати.
Що?
Тут не видно.
Що там?
Не видно.
Значить, стопудово щось тут є.
Ні, так я відійди, там пісок. Там немає нічого, ти дурачок, там пісок. Іди сюди.
Ходи сюди, я зрозумів.
Ого. Там нічого нема. Іди сюди.
Ну я не хочу, ну мені сикувати. Іди перший. Туди.
Тут машини ремонтували.
Як? Що там, машина є?
Ні, тут просто деталі. Сюди.
Тихо, тихо.
Зніми там.
Чекай.
Так, ходи сюди. Я здогадуюся. Говно! Говно! Сюди! Сюди!
Чи там машини ремонтували, там во якісь фігні, там то його. Що? Тихо! Тихо, сказав. Бо так, ну може тут хтось є. В цій херні хтось є. Є. Що там? Що там? Чого? Що? Що? Що там? Що там?
Хтось говорив.
Га?
Там хтось говорив.
Ріл?
Ні.
Біжимо. Йдемо звідси. Що ти тип говорив?
Якийсь там голос я чув. Але за той стіною.
Що він там говорив?
Не чув. Я не поняв.
Приблизно що там було?
Я не знаю. Я ще... Куди йдемо?
Я не знаю вже.
На молодилю хіба?
Куди нам молоді люди?
Ходи.
Щось забагато всього. Йдемо подивимося, чи велик забрали. Звідси йдемо. Нема ні Олексія, нікого. Якась баба спереді.
Потім можна сюди ще раз піти.
Як?
Туди, де ми йшли.
Там баба якась спереді, алло.
Там такі голоси.
Да там баба спереді, дебіл, кончений.
Не знаю.
Тобі похер? Тобі похер? Питаю. Ні. Ця баба по корови прийшла. Йдем звідси, ну та як нормально, ну ми будемо ховатися. Нашу молодило, скажемо, що там наші друзі покликали нас.
Я всі візьму.
Якщо вони нас запитають щось.
Не знаю, що.
Ну, зараз, я просто на рандом скажу, типа, щоб не йшли. Ходіть!
Не чую.
А де вони?
Я не знаю.
Вони там ще лишилися.
Це... Я може кудись підемо. Може. Я не знаю. Нема.
Слава Христу!
А ви що, хочете сюди йти?
Куди?
Сюди?
А то ми цією дорогу підемо.
Ага, ви тою дорогою.
Що нахер?
Куди йти тепер?
Я не знаю. А?
Баба зашпортилася.
А щось дивно. Ніби їй пофіг, що... Що таке? Ходи.
Ти що ти робиш?
Га?
Я казав піти сюди попробувати. Треба дивитися, чи тут двері на замку чи ні.
Ти відки чув, що говорили?
От у нас сюди.
То, що ми лазимо, це приватна територія, і що ми лазимо на ній. Оце во що за фігня, оце во сіра.
Га? Що за фігня?
Оце во сіра. Це во сіра хата.
Не хата дурачок. Там щось роблю.
О, великі є.
Не знаю. Я не тут був, не був. А. Куди тепер?
Не тут було. Та не знаю, тут ніби.
Я показав.
Можна вже до багато гуляти через те, що сьогодні вже п'ятниця. На, бери, бери, бери.
Що можна?
Але, будь ласка, не виключи, прошу. Не нажимай на червону кнопку. Навіть не смій. Просто.
Я дурак, я знаю.
Бо я йду. Розумієш?
Давай ще кудись поїдемо.
Та я не знаю. Ми так-то тут і гуляємо завжди.
Ти хотів ще, бляха, кудись поїхати.
То що я якийсь підшипник знайшов?
Давай швидко.
Га?
Давай швидше.
Що, може, я не знаю.
На, тримай.
Дорогу від того парку, ніби там, де та фігня.
Та, той парк, коротше, я би вам, ну, якби Боді дав би телефон, камеру, то я би, коротше, ну, я би туди пішов, я би вам, ну, типу, там би було чути тих голосів, розумієте?
Ти від цього сірого?
Я, коротше, туди як пішов, там чую, щось говорить. Коротше, чую, щось говорить. І я відразу тікати. Ні. Мені причулося, здається. Ні, не може причулося, по-любому.
Довге слово хоч би.
Так собі. Ходи, Бодь, давай їдемо куди.
Дивись, коротше, отого. Ти в сірому чув чи в цьому?
Чому? Я щось не знаю.
Це мені
Причулося мені.
не причули, ти чуєш?
Що чую? Ходи, давай, поїхали. Їдемо ще кудись?
Це кабзда. Ну то типа будемо тут тільки тусити, мені здається.
Чого?
А де?
Ти їдемо за мною.
Куда?
Ти зараз покажу.
Скажи заброшку.
Я не можу тобі пояснити, де вона.
На пилораму?
Ні, на пилораму ні, бо вона там закрита завжди. Там якась камера є.
А, блін. Та ми можемо тут обійти, коротше.
Їдемо щось шукати.
Окей, ми зараз приїдемо. Я на паузу ставлю. Коротше, Святослав іде в той страшний хат, він сам іде.
Коротше.
Я йому даю.
Страшний хат.
Але щоб виділили.
Чекай, де ти?
Не нажимай тільки на кнопку.
Чекай, чекай, чекай. Стоп, стоп, чекай, бляха.
Я все знімаю.
Я покладу руку отак от. Так. Йдемо зараз в цю хату. А, туди. І дивіться, що там взагалі є всередині. Все, все. Та поки що нічого. Бо ти там камеру так зблизив сильно. Що там ще щось є, зараз туди може підемо. Так що все. Ця хата так-то не стрімна. Тихо, тихо, тихо. Та нічого такого поганого. Тут нема нічого майже.
Металолом збирай.
На, Бодя, бери. Бери телефон.
Що таке при? Ріл?
Ріл!
Капець.
Я це в камеру показав.
Капець.
А якби ще був сам?
Чуєте, привіт, пацани. Тільки що? Що? Отам во була якась
Сцена вроді би.
пилорама, і от на дасі ще й була лисиця.
Боді, там тобі колесо надути.
Га?
Колесо близьке.
Чого воно так надулося?
Пофіг. Давай їдемо.
Куда?
Подивишся?
Ну, потім. Коли закінчу відео, йдемо.
Тянеш мені туди.
Не знаю.
Куди йдемо?
А то реально лисиця була? То лисиця тупо просто на дасі стрибала.
На даху.
Якраз відти і ті во звуки будуть. Це капзда, ну це не точно лисиця, це на 100%.
Ні, це точно лисить. А дивись, хто летить. Спини, спини камеру.
Це хто?
Я їду. Спини камеру, Влади.
Тихо, тихо.
Їдь.
Ну що, погнали?
Погнали. Там мій дідух поїхав. Баді, йдемо туди, коротше, на склад.
На який?
Ну,
Чекай, я не знаю, що.
тут і колесо того, знаєш? Запасне. Діда, мама, діда, мама. Бодя, ми тут вчислялися, коротше, ми прям до секунди до підпалу. Ми не могли спалитися.
Але тут нікого немає.
Ходи.
То їх, значить, дивись, вчора що було?
Що?
Що вони, коротше, я чув, що вони працюють усі дні, крім четвера, суботи, неділі і вівторка.
Ти кажеш, що тут. Як ти кажеш, що тут Дубай, Дубай, ходи. Ходи.
Який Дубай? Куди йдемо?
Ходи, ходи.
Чекай, ну то я. А ну чекайте, хлопці. Бо я тут. Ми тут метал шукаємо. Ми не знайшли так багато.
Синер.
Га?
Бодя, синер.
Добре, куди йдемо?
Диви, синер.
Куди йдемо?
Що?
А на що? На склад Дубая чи що? А на що? Ти що, хочеш на склад Дубая піти? Ну оце во біле. Га?
Ні, бо давай ліпше якесь інакше місце, бо я сам вже засипав тут Їдемо, давай.
Та дивись, вони не працюють четвер, вівторок, ой, субота, неділя і все. А сьогодні вийду. Сьогодні вони не працюють.
Ми там є людей.
Сьогодні вони працюють, але. А куди ми їдемо?
Я тоді там подивився. Ми всі Але дивись на тому заводі, як багато всього.
Гм?
Ти знімаєш?
Так. У мене колесо надулося.
Тебе лан спав.
Де? Угу.
Угу, все ок. Ні, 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 він не тягнеться, подавай, все.
А що таке?
Він все, він вже не тягнувся. Бодя, це в тебе тут того, пам'ятаєш, ти продав собі колесо? Тут було запасне таке. Поняв?
Угу. То куди їдемо?
Я їдемо дивитися. Куди ти кладеш, він паде?
Гм?
Куди кладеш, він паде? Та походи до рюкзак його.
Та треба завтра йти хіба що.
Чого?
Бо завтра цей завод не працює.
Не працює?
Так. Якщо ми йдемо кудись інше.
Я подивлюся сюди.